Привіт всім! Сьогодні ми з вами розберемо одне дуже цікаве оголошення з Житомирщини. Приготуйтеся, буде затишно. Перед вами дачний будиночок в селі Великі Коровинці Житомирської області. Хата має загальну площу 83 квадратних метри. Стіни дерев'яні, зовні утеплені пінопластом, дах – металеві листи. А тепер найцікавіше – 24 сотки землі. Це просто рай для садівника або ж для створення власної зони відпочинку. Заглянемо всередину. Тут ми бачимо затишні кімнати, де кожен куточок дихає історією. Килим на стіні та сервант – це ж справжня класика. І знаєте що? Тут вже є електрика, меблі, холодильник, плита, телевізор. Заїжджай і живи. Опалення пічне, що додає автентичності й затишку. На ділянці є комора, погріб, сараї, навіть дрова з вугіллям. На подвір'ї літній душ і туалет. А ще є свердловина, власна вода. Це ж одне з найнеобхідніших для життя речей, чи не так? Ціна дачного будинку всього 8500 доларів і є можливість торгу. А це значить, що є шанс отримати ще кращу пропозицію. І найголовніше – без комісії. Ваша економія вже на старті.
І в кінці поговоримо про Великі Коровинці. Це достатньо розвинуте селище з автовокзалом, лікарнею, аптекою та магазинами. На території населеного пункту також є пошта, музей і заклади освіти. Недалеко від будинку розташовані ліс, річка та парк. Це просто мрія для людей, які бажають жити біля гарної природи. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.